Добрий день. Сьогодні на пропозиції будуть такі різні запчастини. Передивіться всі уважно. Доставка для нових покупців, повторюю, як завжди, почта повна оплата, нова часткова предоплата за дорогу дві сторони. Розпочнемо із такої тальки. Вартує вона 2500. Значить, тут все крутиться, тут все крутиться, тут теж все крутиться. Нова, но нема, не скажу. Маркування таке. На одну тонну тут. Такий стан. Все вона крутиться, працює, дивіться. До неї такий цеп. Скільки тут не скажу, ну метрів 30 буде. Сюди він підходить, як бачите. Гак. Сюди теж він підходить, як бачите. Становиться. Новий цеп додаю. Скільки метрів не міряв. І такий новий цеп. Все сюди підходить, дивіться. Все тут стає. Все гарно стає. Його 5 метрів. За це весь комплект 2500 гривень. Далі така. На 500 кілограм тут написано. Маркування таке. Редукторна, вона все працює, дивіться. Піджимається черв'як оцім, як бачите. Такий стан, скільки тросу я не міряв. Ціна 700. Такі тальки. Дивіться, тут з чого вони, я не скажу вам. Такий стан. Тут все крутиться, як бачите. Тут без шпонки, паз нормально. Ця зі шпонкою. Хто з руками, я думаю, зробить. Вал якийсь і зробить, будете підіймати. Все крутиться. Такий стан. По 700 гривень за штуку. Корпуса підшипників по 150 гривень. Це 205, тут всередині 30, тут 35. Розсухарювачі по 150. І це таки вперше бачу з ексцентриком. Проворачується, бачите? 150 гривень. Далі такий цеп. Знову завіз, бо той розібрали, метрів 40 було. Крок 15,75, 80 гривень за метр. Стан його нормальний, метрів трішки ще залишилося. Далі диски по залишку на окучники чи куди, чи на відрізні. 365 діаметр 170. Бачите, тут трішки щиргано. Цей 370 діаметром. Цей 360. Можливо, кому обріжете, буде менший діаметр. Ці по 200 гривень, тут все гарно. 360 і 370. Це всі, більше немає. Диски на СЗ. Діаметр 335, 170, 340, 170, 345, 200, 350, 200, 350, 200.
Далі цеп. Довжина 1,8 метра, товщина 14, 250 гривень такий стан. Дивіться. Цей цеп. Товщина 15 мм, довжина 75 з кільцем 140 гривень. Такого стану, дивіться. І такий цеп, діаметр 18, 1 метр 10 сантиметрів, 220 гривень. Такого стану. Це мощненький. Це заводське, нічого не варилося. Такий стан, ланка така, дивіться. Огляд циліндрів. Шток, діаметр 20, вихід штоку 16 см, 350 гривень, гільза по наружі 49 мм. Тут 16, тут 16. Шток такого стану, дивіться. Цей такого стану. Такий циліндр, тут 28, тут 28, шток 38, вихід штока 24 см, гільза по наружі 59, 550 гривень, шток ідеал. Тут забиття є, тут, дивіться, під штуцери нормально все. Цей циліндр, шток 20 мм, вихід штоку 35 см, гільза по наружі 56, 700 гривень, тут 12, там 12. Двосторонньої дії, шток ідеал. Всі циліндри я не перевіряв, не скажу, тічуть вони чи не тічуть, нічого не скажу. Такий циліндр дровокол, тут 25 під палець, там теж 25. Шток 40, вихід штока 50 см, гільза по наружі 75, 1300. Шток гарний. Дивіться. Теж двосторонньої дії. Вал новий 900 гривень, тут 20, тут 28, тут 28. Єдине гайку хтось зубилом зрубував, все нормально, ножі 3 штуки тут. Все нормально з ним, такого стану. Під шпонку теж все гарно, дивіться. 900 гривень. Такий гак, товщина 24, діаметр 55, 500 гривень, всередині 35 я наміряв. Такий стан, все не розбито, нормально. 500 гривень. 200 гривень, діаметр 25. Це якась імпортна Америка, щось написано. 200 гривень. За 3 штуки, за патрони 250 гривень. Всі крутяться. На одному тут пару зубів немає. 250. Плита 40 на 40 квадрат, 450 гривень, 17,5, тут 18 по центрам приблизно такого стану. 450 гривень. Зірка. Мені як не працювала, 800. Пружина 300. Телефон для зв'язку Viber. На культиватор пара 200 новий.
Далі трос 4 метри, 120 гривень. От жилок стільки, товщина 11, 120 гривень. Диск шестишпильковий, все гарно, 600 гривень. Такий стан. Тріщин сколів я не виявив. Тяга такого плану нова, по центрам я наміряв 94 сантиметри. Вона нова, он, з чого не скажу. 400 гривень. Такий диск 650. Стан. Теж, ну, все нормально, почистите, погрунтуєте. Ступиці 500 гривень, всередині тут 100. Ця ступиця теж 500 гривень. Вон маркування підшипника. Гак такий потужний на 7 тонн, 600 гривень. Ця ступиця 600 гривень, все тут всередині є. З комбайна Нива, мабуть. З такого стану. Фаркоп 800. Згони. 5 штук 60-х і один більший цей. Не переміряв, ну чуть більший. 150 гривень за 6 штук. Такі 20, 21 я наміряв. 62 штуки 300 гривень. Таких 39 штук, тут 32. 350 гривень. Завіси такі. 12 штук 250 гривень. Трішки люфтить. Далі оці всі речі і сівалки СУПН, чи як вона, дивіться, такий стан їх. Це все, що у мене залишилося. Такий стан. 500 гривень за цей весь комплект. 250 це крутиться тут. Прес 500. Ножі 15 штук 1000. З Нью-Холланда, мабуть. Такого стану, вони нові. Ці нові штука 50 гривень. 11 штук залишок. Це трішки БУ по 40 гривень. Такі ножі 400 гривень, 20 штук. Далі до сівалки 100, 100, 100, 100, 200. А за ці нові речі пропонуйте ціну, пишіть. Хто забере всі, домовимося. Такі ножі 600 гривень, нові, 8 штук. Бритви. Три правих, три лівих, комплект 800 гривень, такого стану. Лапа 300. 35, отам я наміряв, такий стан. Такі до культиватора. Вони радянські, стан нових, ну трішки ржавенькі. Оце комплект з кріпленням 250 за штуку. Штук 8-10 маю. Такі 250 штука з кріпленням. Все гарно з ними. Ески.
Далі пружини 7 штук 350 гривень. Такого плану. Ці пружини 6 штук 300 гривень. Капкани 6 штук 400 гривень. І цей 200 гривень. Розміри такі. Відправка у пошта, повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогою міста Ромни. Наложки немає. Як завжди, локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.